Насправді при обговоренні бюджету, ну, я вже декілька днів почуваю себе збентежено і хвилююся, тому що дуже багато питань ми не можемо тут обговорити в залі, а вони є реально дуже якби суттєвими для того, щоб ми змогли прожити 2026 рік. Тому розпочну із справді макропоказників. Ми абсолютно очевидно констатуємо той факт, що економіка України протягом останніх років не зростає від слова зовсім. Тому я звертаю вашу увагу, чи доцільно зараз, пані Галина, будь ласка, дайте поспілкуватися з урядом, це дуже для мене цінно і важливо, бо я не маю такої можливості. Сергій Михайлович, якщо наша економіка не зростає протягом останніх років, скажіть, будь ласка, чи не варто зараз переглянути ті програми підтримки, які надає Міністерство економіки, які не дають поштовху для зростання, для відновлення, які не дають для того, щоб інвестиції нові з'явилися, зовнішні або навіть внутрішні якісь запустилися нові? Тобто я до чого веду? У нас немає режиму економіки. Ми не знайшли жодної статті, де би ви зменшили видатки, про які от протягом року ви чули щодо різних програм, які є неефективними. Я не говорю вже, Бог ти мій, про той кешбек. Хоча я не знаю, Міністерство економіки, ви можете прийти у фракцію і показати хоча б один розрахунок, що ця програма варта продовження в 2026 році. Як можна витратити 4 мільярда гривень живих грошей не на дрони, а на ті товари, які і так купуються українцями? Як можна витрачати такі мільярди, коли у нас імпорт товарів збільшився вдвічі? Вперше ми перешагнули поріг, коли імпорт вдвічі більший за експорт. 400 тисяч товарів, які підтримуються. Жодної немає аналітики, що це саме за товари, як ви їх обирали і яка мета, що ви підтримували. Я не говорю про ті програми, які нібито підтримуєте малий і середній бізнес. Ну, будьте чесними. І програма 5-7-9, і інші програми підтримують і великий бізнес в тому числі. Я не проти, але ж ви подивіться, якщо цей бізнес може триматися на плаву і так, чому ми не можемо ці гроші розподілити виключно на оборону? І я не задоволена тим, що ви не провели належної роботи, щоб знайти таку співпрацю з нашими партнерами, щоб вони прийняли для себе юридичну якусь конструкцію, надати можливість кошти, які вони нам